Тупо йшли, йшли, одну сумку викинули, другу викинули. Коротше, дійшли ми з трьома сумками і з котом.
Ось що головна кота забрав.
Ну то да, кот, кот, то, кот то головне, да.
Найголовніше. Ну, коротше, нічого ми не забрали.
десяте січня дві тисячі двадцять шостого року. Евакуація з Верхнього Салтова. Працює екіпаж Сем Нікі. Сьогодні працюємо разом з екіпажем Білі Янголи.
десяте нуль перше двадцять двадцять шостого. Сьогодні забрали дві особи. Рубіжне, вірно?
Рубіжне.
Розкажіть, будь ласка, як там було вообще взагалі, як ви вийшли звідти?
Ой.
Ну, з горем пополам вийшли.
Да, виходили.
Стрям, стремновато було, ну надо ж виходить, поки хоч як-то можна, потому що дальше можна було вообще вже не вийти.
Да, виходили о шостій ранку, поки ще так, ну, темненько було, щоб вийти з- хоча б з села, бо по селу, коли в- в- ну, той день, то вообще можна вообще нікуди не виходити.
Расскажи, сколько ты вещей набрала, что их пришлось по дороге выкинуть.
Ой, блін, взяли шість сумок, і то таке саме необхідне.
Кажуть, поки ви йшли, там літало над вами, да?
Е, Літала, та я не знаю, разів шість, наверное, точно, ото в кущері.
Летала, летала. Ну, а
Санки покидали, короче, в кущері, ага, посиділи, вроді пролетіло, ага, назад пішли опять по асфальту. Останній час вообще ніхто до нас вообще. Сал... От до Салтова йдіть і все.
да раньше ж до нас до Старого Салтова, а мы б туда и не дошли.
От ідіть до Салтова і все.
Дякую вам, все буде добре.
Дякуємо вам, хлопці, дай Бог вам здоров'я.
Головне, що ви в безпеці.